Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження. Volkswagen Tiguan, пригнаний з Кореї, 2.0 дизель, повний привід автомат, 2014 року випуску машинка. Машинка в гарному, класному, візуальному та технічному стані. Зауважень по техніці абсолютно ніяких немає. Машинка має зараз вже нову літню гуму, чорні класні дисочки, класний шкіряний чорний салончик, панорама. Друзі, все працює, кожна кнопочка тонування також має, корейці це люблять. Є в нас також електропакет автосвіт, автодощ, є шкіряне мультикермо, до речі, кермо в гарному стані. Сидіння, друзі, також електропривід має, є передніх сидінь, є автохолд, є в нас також підігрів керма, є асистент парковки, є двохзонна кліма і пробігу 121 тисяча кілометрів. Друзі, машина знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Є в нас також готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін і викуп вашого автомобіля. Отже, приїжджайте на локацію, ціна на нього буде 17 тисяч 990 доларів. Торг присутній. Розглядаємо всі ваші пропозиції. Пропонуйте, телефонуйте, ми завжди на зв'язку.